Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, у нас зараз третій місяць літа, серпень. Сьогодні я вам пропоную подивитися, які ж зміни трапляються наприкінці серпня у нашому садочку, на нашій, на території нашого садочка. Ми з вами прогуляємось подвір'ям. Дивіться, будь ласка, уважно. Ось подивіться, малята, дерева все ще мають зелені листочки, але вже з'являються жовтенькі листочки. Дерево готується до осені. Дивіться, яке гарне. Ось зелененькі листочки, жовтенькі листочки. Дуже гарне дерево. Ось ще дерево, називається липа. Тоже потрошку-потрошку готується до осені. Бачите? Ось такі гарні дерева у нас зростають. Становиться прохладніше. Жовтіє та сохне, починає сохнути травичка. Бачите? Природа готується до осені. Дує вітерець, дерева шумлять. Бачите жовтенькі листочки, які гарні. А це горіх. У нього листочки ще зелені. Але дивіться, це горішки. Ви бачите? Ось так природа готується до осені.